Казка про рибку клоуна, яка шукала новий дім. У прозорих водах теплого океану, серед пестрих і м'яких анемон, жила собі маленька рибка клоун. Вона дуже любила свій дім у затінку великої коралової гірки, де сонячні промінці грались у воді, як блискучі нитки. Тут усе було знайоме, сині губани співали свої підводні пісні, неподалік жив веселий морський коник, а старий краб розповідав історії про шторм і тишу. Маленька рибка знала кожен куточок свого рифу, де ховається найсмачніший планктон, де найніжніша течія гойдає анемону і де найзручніше спати, ховаючись від тіней великого океану. Але одного ранку її мама сказала: «Нам потрібно плисти далі, малесенька. Океан змінюється, і ми мусимо знайти новий риф. Тут стало занадто гаряче та небезпечно». У рибки клоуна стиснулося серце. Вона не розуміла, як можна залишити цей риф, свій дім. Її луска наче втратила кольори, і маленьке серденько билося з тривогою. А що, як у новому місці не буде анемон? А якщо там всі чужі? А раптом я там загублюсь? Вона мовчала і ховалась весь день. Коли сонце вже сідало за хвилі, до неї підплив старенький восьминіг. Він був мудрим і тихим, і в його очах ховалися спогади тисячі рифів. «Я бачу, твій хвостик тремтить», – сказав він лагідно. «Хочеш, я покажу тобі дещо?» Він повів її у подорож, трохи на схід, де ховалися незнані рифи. Там вода була іншого кольору, м'яко бірюзова, а корали виглядали зовсім інакше, ніби танцювали в ритмі хвиль. «Бачиш цю анемону? Вона ще молода, але дуже добра. І рибка, яка оселиться в ній, буде першою, хто подружиться з нею». А ось той морський коник теж колись боявся переїжджати. Тепер він щодня радіє, що наважився. Маленька рибка здивувалась. Усе було іншим, але не страшним. Навпаки, в новому рифі було стільки місць, які ще не досліджено. І, можливо, тут вона зможе не лише знайти щось нове, а й подарувати частинку себе, свої кольори, свій сміх, свою історію. Коли вона повернулась до мами, її плавнички вже не тремтіли. Вона ще не знала, як усе буде, але вже вірила, що може спробувати, і що її рідний риф завжди буде жити в її пам'яті, мов казка з теплого дитинства. І ось настав день подорожі. Маленька рибка попливла вперед, повільно, але з відкритими очима.
І першою, кого вона побачила у новому рифі, була інша маленька рибка, яка так само хвилювалась. Вони посміхнулись одна одній, і це була перша нова дружба. А океан, він розгортав перед ними свої простори, як сторінки нової захопливої історії. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.